Друзі, всіх вітаю на каналі HabWot News. Сьогодні у нас друга фаза кодів командирів подія Поклик Марса WOT. Коди будуть вписані, уже готові, вам тільки потрібно буде кліцнути на посилання та активувати код. Сьогодні з'явилися коди командирів другої фази. Можете вводити будь-хто на вибір, але тільки один раз. Фаза три розпочнеться сімнадцятого травня. У нас є декілька бонус-кодів, а отже ми вводимо перший бонус-код, який буде у вас зараз на екрані. Я думаю, що вам вони сподобаються. Так, плюхи невеликі, але все ж таки вони вам знадобляться. Отже, перший командир — це Аврора Адамс, Томас Фармер, Моніка Джордж і Стівен Хортон, а також Михайло Кострицин. Також не забуваємо, що на каналі проходить розіграш, можете обов'язково підписуватись на канал. Ви зараз бачили, де проходить розіграш, можете клікнути на посилання та подивитись той відеоролик, що потрібно зробити. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Ти не забудь обов'язково підписатись на канал та влупити вподобайку. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока.